Народ, помощь треба, допомога, прокати обладнання. Хто користується віброногами? От пишіть, ну реально, тут питання вже таке. На віброногах двіжки компресію теряють дуже-дуже швидко. Ладно, карбюратор переливає, ще таке. Це з цим півбіди можна миритися. Ну двіжок, скільки він походив ерунду в цьому сезоні?
Та які це сезоні, блін, рази чотири.
Серйозно? Новий з коробки рази чотири?
Да. Да.
Піпець. Може, такий веймовський двигатель фіговий попав?
Та що, скільки раз ми два штуки купили на неї.
І теж вони, типу, ход...
Так само вони лягли в вони.
Е, кольця, залягли кольця у всіх, да? Чи вони зносились?
Вони буквально чуть-чуть і масло почали жрати.
Ну, то опять же, була проблема з зносом чи з кольцями? В общем, хто може допомогти, підскажіть, будемо вдячні любій інформації, бо поки не знаю. Перейти чисто на електро, ну такий теж собі варіант, не у всіх є електрика. Бензинова нога теж має бути, хоча електрична — це просто топчик. Дуже нею задоволені. А з бензиновою продовжуємо займатися секасом.